Будемо зараз говорити про міни, які поставили нашим військовим, міни для мінометів, а виявилося вони неякісними. Юрій Ніколов, журналіст, співзасновник незалежної групи «Наші гроші», вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий ранок, Еспресо, вітаю.
Пане Юрію, чи вже всі відкликали? Бо кажуть, що відкликали, а деякі військові все-таки м, переконують, що ці міни в них є і, і ще ніхто їх не відкликає.
Е, насправді, одна з військових частин вже викотила претензію, ну, вже офіційно вона вимагає відкликати їх. Тобто, умовно кажучи, їх тепер треба вивозити. Але сто тисяч мін, це ж ми розуміємо, ну, як, <laughs> знаєте, в одну вантажівку не влізуть, да, і тому вони просто от зараз, поки їх не заберуть фізично, ну, от валяються десь там, де і до цього були. Ну, тому і, і військові праві, і, і всі праві в цій історії.
Ці,
Головне, що вони не працюють.
ці міни настільки погані, що їх краще забрати з фронту, чи все-таки, може, я таки...
Ну, їх потрібно забирати для того, щоб вони, е, щоб ними можна було стріляти, їх треба забрати на завод і, і переробити, ну, фізично, умовно кажучи, перекрутити порохові заряди, замінювати підривники і там інші деталі, які виявляться неякісними.
Чи вони зараз і можуть бути небезпечними для самих мінометників України?
Ні, вони просто лежать. Тобто небезпеки вони не становлять. Ну, єдине, що ну, у випадку відступу там, чи ураження вороже, ворожими ракетами, вони будуть знищені взагалі.
Ну, я, я, я читав Бутусова, що ніби були випадки, коли вони вибухали просто там в стволах, чи там падали зовсім поруч.
Так, але це при, це при використанні. Умовно кажучи, якщо вони просто лежать і їх ніхто не чіпає, вони не шкідливі.
Пане Юрію, дивіться, ви написали велику теж публікацію «Анатомія е, зради», скандал з двадцятиміліметровими мінами, я на «Дзеркалі тижня» бачив. Ви розібралися трошки в тій всій історії. І от якщо зараз сказати, про що ця історія? Бо, бо ніби це хороше, ми так тішилися, коли хто це Камишин, та перше сказав, тоді він був міністром, що ось у нас своє виробництво, будуть міни, власне. І от є сто тисяч виробили, і от виявляється ось так.
От це зайвий раз всім нам нагадує, що не треба чит, е, тішитись бравурним заявам про те, що от ми зараз побіжимо, полетим, кораблі будуть бороздити космічні простори Вселенної. Е, треба чекати, що насправді зроблять. Бо воно вже ми пораділи ракетам нашим балістичним, які ось-ось кудись полетять, які, виявляється, нікуди не летять, їх немає і невідомо, що то буде взагалі. Тому от, для мене ця історія, на жаль, про суміш корупції і рукодупості. Корупція, бо там мені вже цілком зрозуміло, що <laughs> завод, який просто не можна називати публічно, так, він вже багато років був при цілі правоохоронців, і там вже були офіційні підозри, корупційні саме по цьому заводу. От, але керівника ніхто не арештовував, не саджав в тюрму, ну, настільки вважали його цінним, Що <laughs> довірили йому от мільярдні ці контракти. Це реально мова йде про мільярди, щоб було зрозуміло. От, а він зробив от своїми руцями, що зробив. Да, от, і от ми от побачили. Звісно, там Державне бюро розслідування вже відкрило кримінальне провадження, хай встановлює, чи був там, можливо, якийсь інший умисел, там, саботаж, диверсія чи ще щось. Але от на поверхні поки лежать дві історії про корупцію і рукодупість.
Ви коли готували, зокрема, свій матеріал, чи у вас були теж якісь, не знаю, моменти самоцензурування, коли думаєш, ну, чи це не зашкодить, ну, наприклад, подібним ініціативам, коли почнуть там, навпаки, десь не, не, не давати менше замовлень для оборонної промисловості, для інших підприємств, які можуть впоратися? Чи не заріже взагалі цю історію з вітчизняним виробництвом мін для мінометів? Вони ж дуже потрібні на фронті.
Прямо зараз мій племінник, артилерист у складі свого батальйону, воює на Покровському напрямку. Для мене вкрай важливо, щоб йому було чим стріляти. Він артилерист. Йому, коли йому нема чим стріляти, ну що, піднімати руки, здаватись, да, в полон виходить. Тому важливо, аби у нього було чим стріляти. І, на жаль, мені вже плювати. Це воно вітчизняне. Звісно, було б краще, якби було вітчизняне, бо воно своє, і гроші в країні крутяться, і незалежно від поставок від примхливих союзників. Але коли ти не можеш забезпечити себе зброєю, тобі потрібно хоч чимся стріляти. Ну, вибачте, шашечки чи їхати. Тому з цього приводу у мене не було жодних сумнівів, оскільки мова йде про забезпечення нашого фронту зброєю. Немає зброї, немає фронту, і ми окуповані. Тут просто ну, настільки прямолінійна логіка, що е, приховувати щось тут... Он доприховувались, да? От насправді ж військові то знали, що у них ще з вересня ці міни е, не стріляли, да? І от вони не виносили сміття з хати. Ну от до, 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 до не виносились до того, що тепер просто от ці міни відкликають з фронту взагалі.
Власне, так, військові знали, знали волонтери, пробували якось своїми силами, але виявилося, що своїми силами воно не спрацювало.
Угу.
Чи зараз працює вже остаточно, так що більше такий брак не буде потрапляти на фронт?
Ну, який, в принципі, фінал має, мають бути ці, ці історії?
Ну, побачимо. По-перше, мають бути покарані обов'язково керівництво, яке прогнило з голови, це в Міністерстві оборони і в Мінстратегпромі. Міністерство оборони приймало щось зроблене з лайна і віток. Тобто воно, от просто його система воєнпредів, оцих військових представників, які мають перевіряти якість, просто була хакнута, поламана, вони просто нічого не виявили. І, звісно, Мінстратегпромі. От ці от прекрасні люди, які, як то, <laughs> хоч тушки, хоч чучелом, вимагали завести на них багатомільярдні контракти, щоб не купувати імпорт. І коли гроші на них завели, то, ну, звісно ж, грошей тепер на імпорт нема, да? Бо, умовно кажучи, кишеня то одна. От якщо з кишені цієї витягнули гроші тобі на міни, ну то все, ти вже імпорт тепер не купиш. І от виявилося, що ми тепер з голою сракою проти йожика бігаємо, воюємо. Тому обов'язково має бути покарання на тих вищих рівнях і, ну, довести просто історію по цьому заводу правоохоронцям до кінця, ну це ж сам Бог велів уже, ну скільки можна.
Пане Юрію, ви були тою людиною, яка е, розслідувала як, як журналіст справу про яйця по сімнадцять і зекономили для е, нашого бюджету військового, зрештою, величезну суму. Як ви зараз реагуєте на те, що заступником, першим заступником керівника Держспецзв'язку призначили Ростислава Землинського, який був заступником міністра оборони Олексія Резнікова, котрий і погоджував закупівлі для потреб З С У, і, зокрема, ось цих яєць по сімнадцять?
Е, ну, як, як? Це ще ознака того, що вікно можливостей, яке у нас вдалося відкрити минулого року, от у двадцять третьому році у нас от прямо от магія якась була, і хороших людей, зрештою, якось призначали на різні посади, і реформи вдавалось робити, то зараз ми маємо відкат абсолютно по всім фронтам, о, всюди от, о, те, що вдалося зробити тоді, відкатується зараз. Ну, і це абсолютно політична воля, воля Верховного Головнокомандуючого Президента України Володимира Зеленського. Це робиться абсолютно ним, його, з його відома, там, Єрмаком чи вже іншими виконавцями. Але, ну, на жаль, ми маємо ситуацію повного відкату в старі тьорки-рішашки, от які були раніше.
Ви знаєте, от ви сказали на початку, що вся ця історія – це суміш, е, власне, корупції і руку... Е, жопі, так, процитую вас, процитую, оригінал треба цитувати.
Упасті.
І от чого більше в цій історії? Бо, знаєте, корупція, ну, я з одного боку розумію, що красти під час війни власної армії, ну, це таке, я не знаю, ну, реально розстрілювати, напевно, треба. А з іншого боку, я розумію, ну, це ж Україна, в нас це, ну, як, якось так ми звикли до цього, це в нас так працює. І я не знаю, я би давав би на це ще якусь там знижку. Ну, але оце от рукожопі, як ви висловилися, ну, принаймні з цим можна дати собі раду, щоб, окей, хай будуть там якийсь собі відсоток підкрадати. Я, наприклад, кажу. Ну, але принаймні, що армія тоді отримує якісний товар і нормальні люди, які знаються на цьому, виробляють щось добре.
Ви знаєте, цього б скандалу не було б взагалі, якби міни були нормальні.
Власне.
Ну, от вони б стріляли, хто б там на них дивився, по чим вони там зроблені. А зараз, коли ми туди придивляємося, наводимо фокус, я вже розумію, що ціна там така досить пристойна. За ті гроші, в принципі, вони б мали зробити якісну міну, бо, скажімо так, гроші абсолютно в рівень з імпортом. Тому, скажімо так, <laughs> чи можуть вони, тепер це питання риторичне, бо вони вже довели, що ні, от просто не можуть.
Е, Я просто щиро сподіваюся, що слідство встановить всі обставини по цьому заводу і хто пропихував контракти з ними. От, на свою, всі ці дані є у спецслужби, не тільки Д Б Р, вони є і в С Б У, ну, тобто там абсолютно люди в темі. Хотів би, не хотів би вважати, що вони і в долі, але ну, справа честі для них тепер встановити як то пропорцію рукодупості і корупції в цій історії.
А ось цей відкат, про який ви кажете, і про те вікно можливостей, яке потрохи закривається. Війна не завершилася, більше того, вона зараз в дуже такій складній точці, і деякі військові кажуть, що якраз вона насправді починається. Що нам з цим робити, якщо, якщо деякі люди якось подумали, ну собі війна війною, а можна і непогано підзаробити на цьому всьому?
Чесно, я, у мене немає поради, що робити з цим. Я роблю, що можу. Ну, намагаюся висвітлювати ці історії е, для того, щоб уповноважені люди приймали свої рішення. Але що робити з тим, коли е, в настільки високопосадовців у головах е, е, таке затьмарення? Чесно, в мене немає рецепту. Е, я, я, я намагаюся триматись своїх і, е, хлопців і своїх цінностей для того, ну, щоб хоча б собі не зраджувати. Бо, на жаль, довкола купа людей, які підтримують саме такий розвиток в країні. І більше того, ну, мене дуже сильно жахає просто суспільна підтримка от, тилового будівництва під час війни. Ну, я от недавно порахував, що у нас на рік близько двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень тидериться абсолютно на тилове будівництво. Там розв'язки, дороги, школи, там, лікарні. Ну і купа людей вважають, що це нормально.
А ще в нас, а
Хоча це річний бюджет закупівель зброї через Агенцію оборонних закупівель, от щоб ви розуміли.
ще в нас рекордні купівлі машин в автосалонах нових, ще в нас розібрали еф шістнадцять, цей каже еф шістнадцять, айфон шістнадцять так, що він в дефіциті, не можна по-білому купити.
Да.
Ну, словом, добре живемо.
Да. Ну, да, на жаль, не, не у всіх головах є війна, або війна просто це, у них це не те, що для нас.